Якщо ви тицнули на це відео, значить вам цікаво, як зробити ось таку красу із полуниці на зиму. Це варення, не коричневу жижу, не в образу для когось. Я вам розкажу, як зробити, пару моментів, яких треба дотримуватись, і у вас все вийде. А ще 20 хвилин вашої участі безпосередньо, і все буде готово. Перше, що треба, це ягода та цукор. Ягоду я промила, просушила, додаю цукор. Завжди робіть один до одного. Щоб отримати таку мармеладну ягоду, доведеться. Я пробувала робити менше, зменшувати цукор, не виходить, повірте. Треба кожна ягодка, щоб була в цукрі. І ще такий момент, якщо у вас своя ягода, як у мене, я 2 дня не поливаю грядки з клубнікою, з полуницею, щоб було менше вологи. Це важливо. Накриваю кришкою, залишаю, як правило, я роблю це ввечері і залишаю на всю ніч, щоб вона пустила сік, полуниця. Зранку ось що ми маємо. Вона пустила сік, тут жодної води немає, тільки полуниця. Треба прибрати всі ягодки з цього сиропу. Вони всі цілі, не ушкоджені, нічого там не попливло, не забродило, хоч і температура висока в хаті, але все нормально. Вся ягодка ось така ціла. Достать. Ось що вийшла, вся ціла. Сироп ставлю на плиту. Треба, щоб сироп закипів на дуже високий вогонь. Трошки піднімаю цукор. Як тільки почало закипати, я додаю лимонну кислоту. На кілограм ягоди 1 чайна ложка лимонної кислоти. І ще забула вам сказати, відразу візьміть кастрюлю разів в 5 більше, ніж ягоди, бо буде дуже сильно підніматися сироп. В киплячий сироп засипаю ягоду. І це називається смажити полуницю. Це як фритюр, тільки не з олії, а із цукру, цукровий сироп. І вона зараз смажиться. Я її перемішую ось так. Високий нагрів плити, максимальний. Тримайте всі 3 хвилини. Як тільки ягода закипіла, 3 хвилини на високому вогні. Бачите, що я мала на увазі? Сироп дуже активно піднімається. Щоб він не вискочив, я піднімаю кастрюлю з плити. Ось так. І будьте обережні, це дуже небезпечний сироп, <laughs> гарячущий. 3 хвилини і прибираємо. Залишаю при кімнатній температурі охолоджуватись до кімнатної температури. Пройшло 2-2,5 години, ягода охолола до кімнатної температури, набралась цього сиропу. Для чого, я вам відразу не сказала, для чого лимонна кислота, для того, щоб ягодка була текстурна, така мармеладна, і щоб вона не робилась цукровою. Ставлю її знову, закипіла, 3 хвилинки буде знову кипіть, відставляю знову на 2 години. Ось закипіла 3 хвилинки. Загалом будемо кип'ятити 3 рази. Все відставила, банка Прокип'ятить баночку, простерилізувати. Зараз закипає третій раз. І після третього разу я ягодки відправляю в банку. Всього 3 рази. 2 рази вона охолоджувалась при кімнатній температурі 2-2,5 години. І після третього кипіння, 3 хвилини, знову ж таки, кожне кипіння 3 хвилини. Я її вже відправляю в баночку стерилізовану. Я люблю, коли багато ягодки, тож не дивуйтеся, що в мене тільки ягодки в баночки, я так завжди роблю. А сироп залишаю. Ось так все. Трошки ще заливаю сиропом. Нічого, ця пінка від пінки нічого не взривається. Я її ніколи не прибираю. Все закриваю, перевертаю і прибираю, да, зайве, щоб сироп не залишався на банки. Закриваю, я завжди працюю тільки такими кришками, ви такими, як ви, і все, перевертаю. Ось сироп я розвожу водою до того, поки мені не підійде цукор, не влаштує мене цукор, додаю за смаком лимонну кислоту і роблю компот. Або ми його сразу випиваємо, або я його на зиму. Ось такий гарний компотик виходить. І все, як уже за своїм смаком. І ось таку красу ми отримаємо. Ви подивіться на цю красу. Ну це ж це витвір мистецтва, а не полуничне варення. Так, воно надзвичайно солодке, як правило, щось готуєте, щось не солодке, і цим вже здобрюєте якісь добреники. Але ж краса, як рубіновий, як буде українською, ну подивіться на цей колір. Обов'язково спробуйте і, як завжди, смачного.